Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Цього року третій курвак отримає офіційну підтримку модів, причому як на П К, так і на консолях.
А ось і мій шанс.
FromSoftware відзвітували, що напродавали два мільйони копій онлайнового Elden Ring. І це всього-навсього за першу добу.
Великий успіх.
Коджимбо заявив, що показуватиме Death Stranding два On the Beach в Лос-Анджелесі дев'ятого червня о п'ятій годині ранку та пообіцяв навіть транслювати це діло в інтернети.
Слухай, це легко. Я теж не спатиму до самого ранку.
А тим часом Глек Кейлі виклав трейлера Summer Game Fest. Цілих дві хвилини уривків з ігор, що вже вийшли, і з тих, що ще ні. Загалом, по суті, нічого це відео не дає зрозуміти, що буде на тій трансляції.
Усе складно, кругом туман.
Студія People Can Fly зупинили розробку Project Gemini, ймовірно, нового Outriders. І все через те, що не змогли дійти згоди з Square Enix, котра мала виступати в ролі видавця.
Чому ти повідомляєш такі сумні новини під таку запальну музику?
А, так, знаєте що, і мені якось ніяково, та я не зміг зупинитись.
А ще до того вони скасували Project Bifrost і звільняють шістдесят співробітників.
Сюди.
Ти що, був тут раніше?
Я зміг проникнути до робочих бригад підприємства.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Том Гендерсон інсайдерить, що Ubisoft планують розпочати розробку нової гри серії The Crew.
Українська хата на одну кімнату, поки не починає їхати.
По селі перший раз прокатнулися, то люди приходили, уточняли, чи хата поїхала, чи криша поїхала.
Тим часом вже інші інсайдери стверджують, що Ninja Theory вже почали розробляти третю частину Senua's Saga Hellblade.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.